У мене в руках кошик. І я нарешті йду на гриби. Чому нарешті? Тому що цей рік я випав з грибів. У мене було дуже багато роботи, дуже багато справ. Ну, відповідно, і робота і справ є і зараз, але все ж таки думаю, поки ще якісь останні дні осені, ну не осені, останні теплі дні. Думаю, йду хоча б на годинку, можливо, хоч щось знайду, тому що дуже кортить. 2 тижні тому, коли люди збирали білі гриби, я взагалі не мав часу, тому сьогодні я не претендую на білі, але маю хоча б бажання знайти якийсь підосичник в посадці, червонюх, і, можливо, якийсь десь опеньок, <laughs> і якщо є такі рядовки. Рядовки дехто ще називає гливи, але правильна їх назва рядовки, тож якщо щось знайду, відповідно покажу. Але в будь-якому випадку йду хоча б на годинку у ліс для того, щоб зловити ці останні теплі дні. І, ну, вже листочки трохи поопадало, вже не така краса, як була ще тиждень тому, але все ж таки ліс такий ще досить гарний, багряний. До лісу мені йти від хати хвилин 5, я от живу буквально там у двох кроках будинки, і ось тут вже початок лісу. Тому 5 хвилин я в лісі і буду мати велику надію, що щось все ж таки знайду. Дорога, з якої я прийшов, і ось тут така, типу, неповноцінний ще ліс, але такий рів, де колись текла вода, зараз вона з роками вже пересохла. І з двох боків є така невеличка частина лісу. Знаєте, так попри край, попри поле. І я собі рухаюсь спочатку одним боком, потім вертаюсь іншим і там переходжу в посадку. Ну, в загальному тут ще є дуже багато лісу різного всякого. Є там десь дубина, але відповідно зараз в мене ціль червонюхи і рядовки, тому їх потрібно шукати у посадках червонюхи, а рядовки якраз ось тут кожного року я збираю, ідучи краєм лісу, йду і збираю їх так з-під листочків. Іноді вони там, знаєте, практично до перших морозів є. Не знаю, які буде сьогодні, але вони такі, знаєте, дуже-дуже смачні. Можливо, хтось навіть про них не знає, тому я маю велике бажання сьогодні їх знайти і показати, і приготувати. Ну і зайшовши в ліс, можна <laughs> відразу побачити, яка чудова пора року осінь. Осінь, яка зафарбовує все просто в якісь неймовірні барви. Такий маю рів. І ось тут я знаходжу перші рядовочки, чим я дуже-дуже задоволений. Молоденькі рядовки. Ось такі вони мають вигляд. Зараз я покажу. Опа.
Ось такий вигляд має рядовка. У мене вдома є книга, я потім покажу її справжню назву, тому що вони є різних видів і збирати можна не всі. Але ось така сіренька зверху, має такий трішки грубенький стовбур і має такий специфічний запах. Дещо нагадує, знаєте, запах якихось медикаментів. Ось такі можна збирати, їх треба збирати, тому що вони дуже-дуже смачні. Ось тут є така одна молода. І ось тут є також одна молоденька, молоденька, трішки надгрижена, але все ж таки я їх беру. Такі дві рядовочки. Пора розкладати свій суперкошик, про який мене дуже багато питали, коли я там попередні роки знімав грибні відео, мене питали про цей кошик. Отож, цей кошик має ось такий вигляд, купив його за 300 гривень на автобазарі. Це типу щось, ну, закордонна якась <laughs> гуманітарка, напевно. І він ось такий має вигляд в складеному вигляді. І ось таким легким рухом ми його розкладаємо. Розсунувши замочок, ми маємо ось такі дві розпорки. Ось все. Розкладаємо оці розпорочки, розкладаємо ручку і маємо ось такий кошик. Я думаю, що він першочергово точно не був розрахований для грибів, але я його собі для своїх потреб <laughs> інтегрував. Відповідно, у мене він для грибів. Ось такий мій грибний кошик. Знову такий рів і бачу здалеку чудові такі рядовочки, вже дещо більше. Якраз ось такі мені подобаються найбільше. Ось такого розміру. Погляньте, яка красота. Опа. Погляньте. Чудові грибочки. До речі, я беру тільки шапочки. Ніжки я не збираю, беру тільки шапочки, отак обрізаю попри самий верх. І отакі збираю шапочки. Дуже гарний запах. Такий дещо специфічний, але дуже приємний. Варто зазначити, що рядовки ростуть в одному і тому самому місці. Тобто, якщо ви знайдете собі, наприклад, цього року місце, де ви будете збирати рядовки, відповідно, ви можете ходити кожного року у те саме місце, тому що їх грибниця постійно там. <clears throat> Я от, наприклад, в цих місцях збираю вже, напевно, років, ну, 8 як мінімум. Мені колись <clears throat> це місце показав мій дід, який вже, на жаль, помер цього року. Дід це, знаєте, привчив мене збирати, знаєте, прив'язав мені любов до грибів. Я ще від маличку ходив з дідом, що навіть коли не вмів збирати, навіть не те, що не вмів, не хотів збирати. Ми йшли з дідом на гриби, і я йшов постійно позаду діда, і дідо навіть деколи, знаєте, я так собі йду, щось думаю, навіть не про гриби. І дідо вставав, і я так, знаєте, по інерції заходив у діда <laughs> ззаду. Він каже: "Ходи збоку". Тому оці місця мені показав дід, і я збираю тут оці рядовки вже <clears throat> дуже багато років.
Великий плюс того, що рядовки ростуть в такий час, що вже практично більше нема нічого, крім них, тому їх важко з чимось переплутати, тому що нема абсолютно нічого. І ще великий плюс, що вони ростуть такими, знаєте, як правило, полянками. От якраз зараз я прийшов, знайшов містечко, де є, як мінімум, бачу 5, 6, 7 рядовок. Тому якщо є сезон рядовки, її збирати дуже легко і дуже... Тобто не треба тратити дуже багато часу для того, щоб назбирати. Погляньте, яка краса. Які молодесенькі, чудові. А тут же така більша. І ось тут. Отакі. Під листочками. Під листочками, погляньте. Які гарні. Красота. Час від часу зустрічаю ось такі, не знаю, у нас називають порхавки. Не знаю правильну назву, знаю, що воно всередині біле, поки молоде. А потім вже стає, мені здається, що ці вже такі трохи старкуваті. Та, воно стає таке жовте, а потім взагалі, фу, знаєте, негарно пахне. Потім взагалі темно. І мені здається, що оці штуки, що дощовики, їх правильна назва, їх також, коли вони молоді, можна їсти. Але я, якщо чесно, їв багато різного <laughs> всякого, а ось такі дощовики не їв ще ніколи. Отака штука. Ну, відповідно, сьогодні теж я їх не буду брати, вони вже не дуже молоді. До речі, ось тут я збираю рядовки, а там вже за оцим ровом посадка. Відповідно, я зараз йду в кінець оцього боку, збираю рядовки, все, що є, а потім вже буду вертатись посадкою і там ще маю надію на червонюхи. Ще одна чудова полянка з такими. Погляньте. Які гарні. О, які вони такі, знаєте, дуже ніжні, тому треба бути обережним, тому що вони дуже ламаються. Погляньте. Опа. Отака. Ось тут, ось тут. Тут вже такі досить старші. Ці я вже навіть не буду брати. Ці такі вже старі. Бачите, вже навіть є старі. Ці я лишаю, а оці молоденькі позбираю. Якраз ось такі приблизно мені подобаються найбільше. Ось такого приблизно розміру. Ось такі. Ось такий розмір взагалі. Шикарний. Отак на одному місці така кількість рядовочки.
Я перейшов рів. Рядовок мені вже, як кажуть, достатньо. І тепер тут є така ось така, ну, невеличка посадка. Але я маю надію, що є ще якісь червонюхи такі, знаєте, пізні, пізні осінні. Тому переходжу зараз оті ожини, і там вона така більш чистіша. Йду щось шукати там. Отака чиста посадка молода. І тут, якщо чесно, рай для червонюхів. Тут бували роки, що просто можна було йти і збирати. Ну, їх тут було як посіяно. Поки що я ще не бачу нічого, бачу тільки старого червоного мухомора ось тут. Але зараз буду так легенько тут ходити і думаю, що можливо щось ще знайду. Ну, принаймні маю бажання велике, надію. Я маю таке припущення, що напевно червонюха я вже не знайду, тому що вже напевно запізно. Єдине, що я бачу в посадці, то ось такі старі червоні мухомори, які ще приблизно 2 тижні тому були. Якраз був пік мухоморів і, напевно, і червонюхи тоді були, бо зараз нема абсолютно нічого. Тільки мухомори, червонюха я не бачу навіть старого. Так що ось така справа. До речі, ніжки від мухомора. От. Шапочки хтось позбирав. Ви знали, що можна збирати шапочки мухомора, чи не знали? Про це я також багато знаю, але я не буду про це розказувати. <laughs> Секрет. Так, вийшов я з посадки, червонюхів нема. Рядовок мені більше як достатньо, тому я буду зараз рухатись в сторону дому. Відповідно, нагуляв такий апетит, що якраз найкращий момент щось зараз зробити з тих рядовок. Наскільки я знаю, з них роблять дуже багато всякого. Особисто я колись їх квасив. Робив навіть таке, типу, як оселедець, таке, ну, типу, <laughs> оселедець з грибів. Потім, звичайно, тушкував, але сьогодні я буду їх робити ніби таку, знаєте, відбивну з рядовки. Відповідно, йдемо, зараз покажу, як їх готувати. Заодне ще в книжці знайду їхню правильну назву, покажу. І, відповідно, будемо готувати і будемо їсти, тому що ліс нагулює апетит ще той. Йдемо в сторону дому. Рухаюсь додому, зараз будемо готувати наші рядовки, але така до мене ще думка прийшла. Бережіть ліси, навіть не те, що бережіть, тому що від нас, простих людей, не дуже щось залежить у зберіганні лісу, але цінуйте, цінуйте, поки він ще є, тому що у мене сумна історія взагалі з лісами у моїй окрузі, тому що їх ніби і багато, але засівальники Мало того, що вони знищили всі такі, знаєте, старі дороги, такі втоптані, гарні дороги. Вони то все переорали. <clears throat> Тобто, наприклад, у нас тут є поле, і отут попри цей ліс не було дороги, але там є потік, і попри потік споконвіку була стара дорога, якою можна їхати було трактором, навіть автомобілем. Вони заорали це під самий отой потік. Відповідно, тепер треба, знаєте, щоб проїхати, треба проїхати по тім оранім. Коли це сухо, це можна зробити, коли мокро, не дуже весело. Тобто вже в тій дорозі їм розійшлося, скільки там тої дороги, 2 метри, але все рівно вони її зорали. І полегенько викорчовують під нуль такі старі класні посадки. Ну як старі, там десь, може, 20 років тим посадкам. У мене такий був випадок, я постійно їздив восени, така трішки далі є посадочка, я називав її рай на землі, тому що там наскільки було гарно, чистенько, така трава стара, суха, ну дуже гарна посадка була, і вона була така досить невеличка, і я навіть не міг уявити, що її можна колись знищити. Того року я приїхав в посадку, того року я збирав, а навесні я просто щось, не знаю, їхав просто з дітьми, їздив і бачу, посадки нема. І не те, що там якоїсь частини, просто нема. Тобто вони її повністю викорчували, зорали і зараз вже там сіють. Мені це було, знаєте, о Боже, як якимось ножем по серці, чесне слово. Тому і таких посадок багато, я думаю, що не тільки у моїй місцевості. Тому я стараюсь, <laughs> поки вони є, оці ліси, ще їх якось, знаєте, цінувати і ловити той момент, поки вони є. Тому що я розумію, що можливо, настане такий час, що лісу буде дуже мало. Тому така справа. Якщо любите ліс, то насолоджуйтесь ним, поки він є. Переходимо до найсмачнішої частини. Зараз будемо готувати наші рядовки, але, як я і обіцяв, покажу, як їхня справжня назва. І, до речі, покажу таку книжечку, колись мені подарувала моя Марічка, дружина. Ось така дуже цікава книжка, яка має назву «В пошуках грибного царства», Людмила Журавська. Така ілюстрована, ну, гарна книжечка, якщо маєте бажання, можете собі придбати. І зараз ми знайдемо наші рядовки. Тут, до речі, є всі види грибів, як весняні, так і літні, з описом, і з таким, знаєте, є різні рецепти. Ну, цікава книжечка. І давайте рядовочку знайдемо. О, до речі, то, про що я сьогодні питав, він має назву дощовик, насправді. Нічого собі. Так, рядовки. О, походу є наші рядовки. О, є наші рядовочки. Погляньте, скільки їх є різних видів. Я не знаю, чи всі їстівні. Окраса осіннього лісу. І наша рядовка це є ось така. Навіть не фіолетова, а секунду, секунду.
Точно не сіра, не фіолетова подібна дуже, але вона така знизу дуже фіолетова. Рядовка туманна, напевно. Ну, швидше за все, що це ось ця туманна рядовочка. Така вона зверху може бути, якщо під листочками, то біла, а якщо вилазить з-під листочків, то сіра. Відповідно, я думаю, що вона бо дуже подібна. Ось погляньте, яка сіра. І є такі дещо біліші. Бо бачу, що всі інші, то точно не якась зросла не така. Ця точно зеленушка не така, не фіолетова і не тополева, бо це якась взагалі коричнева. Тобто, я думаю, що це вид рядовки якраз туманна. Тепер давайте розкажу про готування. Першочергово нам треба їх залити водою. Погляньте, вони буквально пару хвилин у воді і гарненько все відстає, листочки, вони такі досить чисті грибочки. Дехто їх обсмажує, готує, тобто сирими. Я все ж таки, я колись пробував сирими, але все ж таки зараз останні роки практикую трішки обварити. Тому зараз моє завдання обібрати всі листочки і 15 хвилин, щоб вони покипіли. Після того, як вони покиплять 15 хвилин, можете готувати їх як будь-як, тобто вже тушкувати, маринувати. Але ми сьогодні будемо просто обсмажувати отакі цілі у борошні. Їх також можна обсмажувати ще в клярі, в яйці, так як відбивну, але ми будемо просто обсмажувати у борошні. Тобто обварюємо 15 хвилин, присипаємо трішки сіль, перчик, мачаємо у борошно і обсмажуємо. І тоді вже перейдемо до найсмачнішої частини, то є дегустування. Так що давайте займаємось цим процесом. Після 15 хвилин маємо ось такі обварені рядовочки. І відповідно треба їх викласти на друшляк, почекати, щоб вони вистили, і тоді будемо вже присолювати, приперчувати і обсмажувати. Можна чекати, щоб вони охололи на тім друшляку, але я наскільки голодний, що я роблю ось такий лайфхак і просто викладаю їх на холодні тарілки. Відповідно, вон там вже рідина лишня стекла. Тепер кладу просто на тарілки, чекаю хвилин 5, щоб вони трішки підстили, і відповідно відразу на тій тарілочці буду їх солити, перчити і обсмажувати. З приправами тут можна робити експерименти, але я не роблю експерименти, а даю тільки сіль і коріандр. Так, зверху трішки підсолюю. Можна дати там ще якісь прованські трави, може навіть хмелі сунелі. Ну, не знаю, можна всяке різне, але я не хочу перебивати смак самого гриба, тому тільки сіль І трішки коріандра. Далі нехитрий процес, просто мачаємо в борошно і, відповідно, на гарячу сковорідку. Вони готові вже після обварення, тому тут вже по бажанню. Якщо ви хочете, щоб вони були такі, знаєте, м'ясисті, я так і хочу, то я забираю їх ось такі, тобто трішки присмажую і забираю, щоб вони не були дуже такі пересушені. Якщо ви хочете, щоб вони були такі більш хрумкі, відповідно, смажити їх до ще більшої скоринки, тобто тут вже по бажанню. Мені подобаються ось такі, коли трішки обсмажені з двох сторін, вони такі будуть, знаєте, м'якенькі-м'якенькі. Тому відкладаємо на бік оці, досмажуємо ось ці. І така рекомендація: після того, як їх посмажили, треба, щоб вони буквально хвилин 5 постояли. Не їсти такі супер гарячі, а щоб вони такі, знаєте, дати їм трошки настоятись. Момент, на який я чекав ще від того часу, коли йшов до лісу. Спочатку думав, що я щось знайду. Потім, коли вже знайшов, відповідно зрозумів, що вже буду то все смажити. І відтоді воно мені вже в голові. Тому що я дуже люблю оці смажені рядовочки. По-перше, погляньте, як воно все виглядає. Культурно. Така, знаєте, красота, красота. Запах чудовий. І давайте покажу, як воно виглядає всередині, розкажу, як воно смакує, повірте, то є смачно. Отака маленька. Якщо, як я казав, не сильно їх присмажувати, вони лишаються всередині такі, знаєте, м'ясисті-м'ясисті. Навіть отака маленька, така досить м'ясна, погляньте, яка вона. М'ясна, м'ясна. І класно те, що не давав ніяких приправ, просто сіль і коріандр. Відповідно, я відчуваю повністю смак гриба. А він такий, ну, трошки специфічний, якщо чесно, тому що має оцей запах медикаментів, як я кажу, але хто любить, той тому сподобається. Смакота. І тепер оця трошки більша. Я думаю, що вона буде ще м'ясніша. Давайте покажу. А ну покажи, Марічку. Ближче. Ще гаряча. Погляньте. Яка вона всередині. Такий, знаєте, ніби такий шматок якоїсь доброї, навіть риби чи чого. Смакота. Я не знаю, чи ви ще встигнете цього року назбирати таких рядовок, але обов'язково собі візьміть на замітку, що їх треба збирати, тому що вони дуже-дуже смачні. Всім смачного.